Добрий день, мої маленькі винахідники! Сьогодні ми з вами будемо гратися крупами, а саме манкою. Манка – це дуже корисна крупа, яку дуже полюбляють як дітки, так і дорослі. А ще вона дуже гарно підходить для розвитку дрібної моторики, сенсорики, а також заспокійливо діє на дитинку, розвиває уяву та фантазію. А ще манною крупою можна малювати. Є три основних вправи, якими дитинка може малювати. Вправа номер 1 – це насипання крупи щіпочками. Складаємо три пальчика, занурюємо у манну крупу і насипаємо маленькі купочки. Пальчики напрягаємо, пальчики розслабляємо. Подивіться, малята, які в нас утворюються гарні купочки з манної крупи. І так продовжуємо. Напрягаємо пальчики, розслабляємо. Так? Друга вправа – це малювати спіральку. Набираємо повну жменю нашої манки і малюємо ось таку спіральку. Можна ще взяти ось так, щоб було краще видно. Так. Домальовуємо лінію знизу. Малюємо ріжки. І подивіться, хто в нас утворився. Це равлик. Спосіб номер 3. Це малюнок спіральок пальчиком. Спочатку ми починаємо малювати правою ручкою, потім лівою ручкою і вже потім малюємо двома ручками. Ось такі в нас утворилися равлики. Молодці малята, гарно помалювали.
А зараз ми будемо з вами шукати цифри за допомогою ось такої щіточки. Починаємо шукати. Яку ж цифру ми з вами першу знайдемо? Малята, що це за цифра? Правильно, це цифра 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. Починаємо знову шукати. Що ж це в нас тут за цифра знайдеться? Ось яка цифра. Яка це цифра, малята? Правильно, це цифра 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чебиряють. Починаємо знов шукати. Що ж за цифри знов до нас у гості зараз прийдуть? Так. Ось яка цифра. Що це за цифра, малята? Правильно, це цифра 2. Подивіться, ось і двійка. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Це цифра 2. Запам'ятайте її, малята. Яку ж цифру ми ще з вами не знайшли? Зараз пошукаємо. Що це за цифра, малята? Правильно, це цифра 3. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Ось така цифра 3. А яку ж ми з вами, малята, ще цифру не знайшли? Я вже здогадалася, а ви? Ось яку цифру. Це цифра 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Ось така була в нас цікава гра із щіточкою і маночкою. Маю я для вас, малята, ще одну цікаву гру, яка називається «Лабіринт». Допоможемо нашому зайчикові дістатися до морквиночки. Для цього потрібно пальчиком намалювати доріжку. А викладати нашу доріжку ми будемо горішками. Горішками великими і горішками маленькими. Беремо один горішок великий, І два горішка маленьких. Один і два. Один горішок великий, два горішка маленькі. Один горішок великий і два горішка маленьких. Один великий і два маленьких. Один і два. І так продовжуємо. Один великий, два маленьких. І знову один великий, два маленьких. Ось і дійшов наш зайчик до морквинки. Зайчика нагодували, з цифрами погралися. А зараз вирушаємо у подорож на пошуки скарбів. Для цього мені потрібно буде ось таке ситечко. І з його допомогою ми будемо з вами зараз в манки шукати скарби. Так, що ми тут можемо знайти? Подивіться, малята, скільки тут можна всього знайти. Який різнокольоровий камінчик потрапив мені. Ось, подивіться, іграшка. Я знайшла ще іграшку. Що тут іще можна знайти? Подивіться, ще знайшла такі різнокольорові камінчики. Скільки всього цікавого можна ще знайти в нашій маночці. Що ми ще можемо тут знайти? Можна сюди покласти і камінчики, і мушлі, і іграшки, навіть справжні монетки. Але потрібно спитати дозволу у мами або у тата. Ось такі сьогодні, малята, ми провели з вами цікаві експерименти, досліди. І дуже раді будемо бачити вас знову в нашій арт-студії «Антошка». До нових зустрічей! Розвивайтеся, навчайтеся разом з нами. А я буду вас чекати. До побачення, малята!